З метою ідентифікації осіб, які безвісти зникли в зоні проведення антитерористичної операції, за постановою слідчого органу внутрішніх справ будуть організовані процес відбору зразків у родичів загиблих. Звертаю увагу, що в якості родичів підходить для ідентифікації батьки або діти. Відбір таких зразків у родичів загиблих буде організовано в науково-дослідних експертних криміналістичних центрах, які є в кожній області України. Зразки відбираються букального епітелію, тобто відбирається епітелій з ротової порожнини. Зазначений відбір зразків взагалі безболісний для людини, немає ніяких ризиків щодо зараження або інфікування якимись хворобами та взагалі безкоштовний для особи, оскільки проводиться за постановою слідчої у певному порушеному кримінальному провадженні. Зазначені зразки, які будуть відібрані в ен де ка це в областях, будуть направлені до центральної автоматизованої бази, де будуть поміщені до обліку. У разі збігів зазначених Д Н К профілів родичів безвісті зниклих з встановленими Д Н К профілями рештків, які будуть досліджуватися в Запорізькій області або в інших лабораторіях експертної служби, про збіги буде негайно проінформований слідчий, який направив на експертизу зазначені об'єкти. Після цього буде відповідно проходити інформування родичів про наявність таких збігів. Після чого буде організований процес впізнання і видачі тіла загиблого.